Всім привіт! Працюємо в інший бік. Знайшла я фільм «Останній володар стихій». Раніше бачила подібний мультик і вирішила його подивитися і заодно пошукати що книгу. Фільм, бачите, майже додивилася, досить цікавий, але цікаво, чи ж є книжка. І ось що мені видав Google. Якщо брати книгу, то видає ось такі комікси. Ну, звісно, <laughs> комікс, скажімо так, і ціна відповідна. Але подивимося, чи збігається комікс з книгою. Графічний роман. Ну, це той же самий комікс, читаємо уривок. І, в принципі, так, якщо брати до уваги, що уривочок такий досить цікавий. Чекайте, не можу закрити от оце випадаюче пуш-повідомлення, дозволити, заборонити. Так, дивимося далі. Цікаво, що ж буде. Ну, формат комікса я ще не читала. Цікаво було б. Цікаво було б. Не знаю, читатиму чи ні, поки що дивлюсь фільм.